В першому посланні до Тимофія, в другому розділі, в п'ятому вірші, записані надзвичайно важливі слова. «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус». В цьому вірші апостол Павло дуже зрозуміло висловлюється про те, що немає необхідності в людських посередниках, коли ми приходимо до Бога. Недостойні грішні люди можуть знаходитися в присутності найсвятішого Бога завдяки Ісусові. Той, хто стоїть перед Богом, є первосвященником, котрий здійснює служіння за допомогою своєї крові, пролитої на Голгофі. Це є справжня причина для радості та надії. Через жертву Ісуса Христа ми одержуємо одежу Його праведності і можемо бути впевнені в милості та спасінні Божому, щодня вибираючи добро над злом.